Всім здравствуйте, мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Я вам стану сьогодні покажу, бо велике дуже приміщення, комерційне в центрі, окремо відеонагляд на кожний поверх. Ми зараз в цоколі, як бомбосховище. Це перше приміщення, санвузол, і друге приміщення. У нас тут е, так облаштовано, тут була навіть студія звукозапису, тобто звукоізоляція присутня, конкретна, хороша. Е, погнали далі на на двір. Тут є, до речі, дві сотки землі комерційного призначення. Сотка, на якій стоїть приміщення, і одна соточка під дворик, там фонтанчик, плиточка, все. Тут наша комора в цоколі, ну, для зберігання якихось своїх речей. Він автономний, окремий, під сигналізацію виведений. Заходимо на перший поверх після цоколя нульового. Подивіться на двері. Бронь. В нас тут зараз сигналить, ви його чуєте, це пожежна безпека взагалі на сигналізації, і кожний поверх окремо є відеодомофон. Ми зараз зайшли на кухню. Йдемо далі. Це як основне приміщення на першому поверсі, кондиціонери на кожному. Е, є санвузол, на кожному поверсі санвузол. Зручно, щоб десь там не бігати. Піднімаємося. Другий поверх. Ідеально може бути як... Та для всього може бути. Медичні центри, розважальні, офіси, адвокати, банк. Чого душа бажає, тому що це центр міста. Так, ми на другому поверсі, одне приміщення, друге приміщення, санвузол. На кожному кондиціонер, батареї, приміщення з товстими стінами. Йдемо на останній, як прийнято казати, крайній поверх. Ну, оператор, а ну йдіть на сюди, покажіть нам, який вид тут. То ми ходимо, знімаємо саме центр. Во, башня Козицького. Все красиво. Е, в приміщенні даному, в даній будівлі чотирнадцять приміщень. От таких, ну, різної площі. Тобто тут як маленький офіс.
Санвузол на останньому поверсі вже тут у нас. Тут у нас як серверна, але сховали навіть тут провода, кондиціонер. Вид вже як на приватний сектор, це центр міста. Да, тут люди також живуть. На підлозі плитка, стіни ви бачите. Кожна індивідуальна. Е, наче вже все показав. Е, Багато може бути питань, то ви знаєте, який номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий же самий номер Life нуль дев'ять три. Е, все, радий вас всіх бачити. Па-па, до зустрічі ось тут.